Книга Сергія Васильовича Піддубного «Історія прадавньої України». Тут ви знайдете дуже цікаві дослідження і розповіді про традиції, про культуру. Тут всього зібрано чотири лекції, але дуже-дуже об'ємні. Каїр і Київ мають походження від одного і того царя, який заклав ці міста. В книзі дуже велика добірка літературних джерел, на які опирається Сергій Васильович. тринадцяте тисячоліття до нової ери. Перший календар, видряпаний на кісті мамута, і перші письмові знаки виявлені знову ж таки в селі Межиріччя. Україна – це дар сонця і місяця, це той край, звідки боги пішли на інші землі. Слово «Україна» є похідним від імені Верховного Бога, Окрая.